Може в нас бути класний секс, який не завершився жіночим оргазмом. Особливо, якщо були пестощі, якщо був класний петинг, якщо сам процес подобається. Жінка може отримати оргазм самостійно з іграшкою поряд з вами. Неважливо і нема окремого такого магічного значення, що жінка закінчила від того, що член в ній, вони поєднались назавжди. Немає такого. Це просто міфічні перекази. Якщо ви один одному довіряєте, любите один одного, багато чого можете один одному розповісти. Секс для вас не табу, але й не якесь шоу, де ви дивуєте один одного. Оргазм до оргазму чоловіка, після або просто не сьогодні не є проблемою. Класний секс без оргазму буває, але з оргазмом він якийсь приємніший, і він перестає бути для вас тривожним очікуванням сексуальної вдачі чи невдачі. Оргазм – це не удача, оргазм – це розуміння тіла жінки. Якщо жінка класно розуміє своє тіло, вона навчить чоловіка, і чоловік зможе допомогти їй в отриманні цього задоволення. Це парний процес двох людей, але спочатку жінці потрібно подбати про те, щоб її тіло знало, що саме їй потрібно.